Ключ до миру. Шоу Трампа – перший крок до закінчення війни. Як тільки іноземна преса не називала зустріч Зеленського, Трампа і європейських лідерів в Вашингтоні. Але після довгих розмов виникає головне запитання: мир вже ближче?
Так от, що важливого сказали політики, якої думки про останні зустрічі українці і чого далі очікують політологи? Все, що ви могли пропустити, ми зібрали в єдиному сюжеті. Дивимось, вникаємо.
Я не можу в це повірити. Мені подобається.
Діловий костюм, численні дякую, обмін подарунками та дружня розмова. Так минула зустріч Зеленського та Трампа у Вашингтоні.
Я б хотів подякувати президенту Трампу за цю зустріч. Це була найкраща з наших зустрічей.
Ми підготувалися, можливо, до цієї зустрічі, розуміли, про що буде йтися, адекватно реагували. Ну і, власне, Трамп побачив певне вікно можливостей. На його думку, можливо, так видається.
Кроком до миру ЗМІ та світові лідери назвали цю зустріч у Вашингтоні. Американський президент пообіцяв Україні гарантії безпеки у координації з Європою та заявив про початок підготовки тристоронньої зустрічі за участі Зеленського та Путіна, який нібито готовий до закінчення війни. Українці зізнаються, до таких заяв ставляться недовірливо.
Ми нічого не очікуємо зараз, тому що, ви ж бачите, все змінюється. Те, що зустрілися, поговорили, хочеться, щоб змінилося в кращу сторону і був мир. Але подивимось.
Якихось швидких змін не очікую в житті країни, тому що було вже багато зустрічей, на жаль.
Війна в один день не закінчується, як показує історія. Ну, надіємося, що все-таки вони договоряться і настане мир.
Експерти кажуть, європейські лідери готові підтримувати Україну до останнього, тому не дозволять Трампу скласти угоду на швидкоруч. Крім того, знімати санкції з Р Ф ніхто не збирається, поки Росія не погодиться закінчувати війну на справедливих умовах. Тож Трамп змушений погодитись на цю позицію.
Для нього не важливо розбиратися в першопричинах війни, для нього важливо, власне, стабілізувати безпекову ситуацію для того, щоб мати можливість робити бізнес. Хоче відновити експорт російських енергоресурсів, але брати з цього якийсь свій відсоток за посередництво.
Втім, опитані нами кияни не вірять в те, що російського диктатора вдасться втихомирити за столом перемовин.
Путін не поступиться своїм положенням, він з'їхавши з глузду старий чоловік, і він просто хоче наприкінці свого життя захопити весь світ.
Він теж хоче угоду, я думаю, але ж а на яких умовах?
Мабуть, ми не дуже бажаємо, щоб були територіальні поступки, але я думаю, мабуть, треба робити голосування. Попри все, я дуже сподіваюся, що мій рідний Маріуполь що зможу повернутися до нього.
Питання територій буде вирішуватись особисто з Путіним, заявив Зеленський. Втім, експерти кажуть, що завершити війну зі стовідсотковою справедливістю фактично неможливо. Адже нині в Україні немає достатньо ресурсів, щоб повернути усі території. Втім, і Росія не може довго затягувати війну.
Росія буде дуже обмежена в дві тисячі двадцять шостому — двадцять сьомому роках для того, щоб витрачати там сорок відсотків власного бюджету на потреби сектору безпеки та оборони. Їхня економіка буксує надзвичайно сильно.
У нас, на мою думку, єдина можливість – це дійсно зустрічатися, і наскільки це можливо, тет-а-тет з президентом Трампом, ну і діяти через наших європейських партнерів.
Фахівці переконані, Путін буде максимально затягувати переговорний процес, аби спробувати захопити якомога більше територій. Так, зокрема, він заявив Трампу, що здатний захопити повністю Донеччину до кінця жовтня. Хоча насправді окупанти не можуть це зробити вже понад десять років. Далі мають бути дії, а не слова, переконані експерти. Тож вже нині відбудеться зустріч військових лідерів НАТО щодо України. За словами генерального секретаря НАТО Марка Рютте, над концептом гарантій безпеки для України кілька місяців працюють близько тридцяти країн.